Цілили в критичну інфраструктуру, військові автівки та гелікоптер. Трьом кропивничанам повідомили про підозру у диверсійних підпалах. Нагадаю, молодиків взяли на гарячому в листопаді минулого року. Тоді вони намагалися спалити одну із найважливіших електропідстанцій регіону. Підривну діяльність фігуранти вели на замовлення співробітника ФСБ РФ. На нього вони вийшли в пошуку легких грошей на сторінках російських телеграм-каналів.
Слідчі СБУ зібрали нові факти їх підривної та диверсійної діяльності та повідомили їм про підозри за статтями 28 Кримінального кодексу України та 114 прим. 1. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в умовах воєнного стану, скоєно групою осіб. Наразі вони знаходяться під вартою.
Нещодавно військовослужбовець Анатолій втратив на фронті свій зимовий спальник. Той згорів внаслідок ворожого прильоту. Каже, поки видадуть новий, можуть минути тижні, а спати доводиться на сирій промерзлій землі.
Бюрократія ця. У людини згорів спальник, ну поки його спишуть, поки новий випишуть.
На допомогу воїнам приходять волонтери. Кропивничанин Дмитро ініціював проєкт «Зігрій український фронт». Його мета – зібрати кошти на зимові спальники та передати захисникам, які конче потребують їх у зоні бойових дій.
Акція розпочалася наприкінці 2022 року. Тоді ми поставили за мету зібрати 1 мільйон гривень. І станом на сьогодні ми освоїли 900 тисяч гривень. Тобто на ці 900 тисяч на фронт було направлено понад 450 спальників. За цей період, саме за цю зиму, десь 60.
Спальні мішки на замовлення волонтерів виготовляє підприємство, що шиє військовий одяг. Спальники з високоякісних матеріалів, завдяки чому стійкі до вітру та не пропускають вологу.
Основна тканина плащівка, всередині фліс, є подушечка для зручності. Довжина спальника 2 метри, ширина спальника 85 см, підходить для середньої статури, витримує температуру до мінус 30 градусів. Зручні, тепленькі, форма кокон.
Спальники цупкі, запевняють кравчині, тому прослужать воїнам тривалий час. А якщо й пошкодяться, підприємство готове взяти на себе ремонт.
На всі наші вироби в нас є гарантія. В будь-який час, коли б у нас речі наші були не замовлені, рік, два, три тому, нам їх можна повернути, і ми безкоштовно їх поремонтуємо.
Від спальника у військовослужбовця Анатолія лише приємні враження. Говорить, нічим не гірше від того, яким користувався раніше.
10.
З 10. Ну, він хороший, добрий, не намокає, не набирає вологи, подушечка є.
На виготовлення одного спальника потрібно не більше доби. Практично в кожної з кравчинь є рідні на фронті, тож віддаються роботі на повну та не зважають на втому.
П'ятниця, вечір, на вулиці холодно, сніг. І що ми робимо? Да, ми приїхали на підприємство, бачимо, що світла немає, дівчатам приходиться шити в таких безсвітлових умовах іноді. Да, от. І що позаду мене? Позаду мене 10 спальничків і 11 в мене в руках.
Наше підприємство почалося з того, що ми почали волонтерити, тому всі люди, які прийшли сюди, вони були небайдужі до того, що відбувається на фронті. Розумієш, що ти працюєш не просто так, що ти справді допомагаєш, що вони справді теплі, що вони справді корисні.
Вартість спальника 2300 гривень. Кошти на добру справу донатять небайдужі кропивничани. Зачасту школярі та літні люди, розповідає Дмитро.
Нещодавно дзвонить Ніна Васильівна і каже: синок, почитала, плаче, плаче жінка, плаче, чую, господи, що сталося, плаче, ридає, каже, почитала про тебе цю статтю, каже, хочу задонатити нашим військовим, щоб допоміг. Передала 700 гривень нашим військовим, звісно, їх долучили в наші монобанки. І зараз збираємо, власне, на нову невеличку партію кошти.
Спальні мішки волонтери доставляють бійцям самостійно. Взимку вони необхідні по всій лінії українського фронту та на Курщині. Така турбота про себе мотивує захисників громити окупантів ще завзятіше.
Бажаю здоров'я! Дякую вам від всіх людей, яким ви допомогли, за вашу людяність, безкорисливу працю, за кожні 5, 10, 50 гривнів, які ви переказали. Я передаю ці спальники на передові позиції міста Покровськ. Дякую вам всім велике.
Порівняно з попередніми роками попит на зимові спальники у військових тільки зріс, наголошують волонтери. До кінця зими прагнуть передати на передову ще з 150 спальних мішків. Але коштів обмаль, тому закликають українців не скупитися й оплатити їхнє виробництво, адже від цього залежить здоров'я та комфорт воїнів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Із 1 лютого в українських банках почали діяти нові обмеження на карткові перекази, в тому числі за реквізитами IBAN. Місячний ліміт складає 150 тисяч гривень. На кого ці обмеження поширюються, розповіли під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації.
Обмеження діють, якщо соціальний статус клієнта не відповідає його офіційним надходженням. Якщо це, наприклад, пенсіонер, а отримує понад там 100-150 тисяч гривень, то ми ж розуміємо, що У даного клієнта потрібно запитати, да, звідки ці кошти, економічне обґрунтування цих надходжень коштів. Обмежень, по суті, їх немає для людей, які декларують свої доходи, які офіційно отримують заробітну платню, які офіційно звітують за своєю підприємницькою діяльністю.
Поезія, проза, літературознавство і публіцистика. У Кропивницькому відзначили лауреатів обласної літературної премії імені Євгена Маланюка. Переможців зібрали у книгозбірні Маланюка. Відзнака, заснована у 2002 році, спрямована на підтримку українських письменників і розвиток національної літератури. Утім, після початку повномасштабного вторгнення премію тимчасово не присвоювали. Відновили лише цьогоріч. На участь у трьох номінаціях подавалися шестеро претендентів. Лауреатів серед них визначала конкурсна комісія. Попередньо твори обговорювали під час літературної зустрічі представники журі, лауреати минулих років, члени Національної спілки письменників та читачі книгозбірні Маланюка. Згодом засідала конкурсна комісія. Отож, у номінації «Поезія» перемогу здобув Анатолій Каретний зі збіркою «Степова Мадонна». Проза – Олег Бондар, книга «Шлях у безодню». А в номінації «Літературознавство та публіцистика» кращим визнали Миколу Славинського і його «Віч-на-віч з генієм» Тарас Шевченко для школярів та студентів. Лауреатам вручили дипломи, нагрудні знаки та почесну відзнаку «Степовий орел». Урочисту церемонію продовжив пісенно-інформаційний блок. Зокрема, присутні переглянули фільм про Євгена Маланюка, який створили фахівці бібліотеки, розкривши маловідомі сторінки з життя видатного земляка.
Сприйняв перемогу з радістю, звісно. Емоції, хвилююся, тому що я не сподівався, на що отримаю цю премію, тому це для мене радість подвійна. І я дуже вдячний за цю перемогу працівникам бібліотеки Маланюка. Ви мене висунули, значить, ви визнали твір мій гідним такої честі і відстояли мене. Дуже дякую. Я вдячний журі за їхнє голосування. Привітань було дуже багато, причому не тільки з України, і з Австралії, і з Канади мене поздравляли. Дуже багато, дуже багато добрих слів почув і про себе, і про свою книжку, за що вдячний своїм читачам. І ці їхні слова надихають на написання нових творів.
У 1992 році Валерій Гончаренко мені подарував книгу Євгена Маланюка «Земна Мадонна». Ця книга вийшла у Празі. Я був здивований, що в Україні тільки в 92-му році розпочали печатати Євгена Маланюка. І маючи тоді цю книгу, я навіть не думав, що через Декілька десятиліть цей символ вилиться в літературну премію імені Євгена Маланюка.
Ви знаєте, що в 2002 році депутати прийняли на сесії і утворили премію Євгена Маланюка для наших земляків, творчих земляків, які на сьогоднішній день пишуть про наш красивий і любимий землю і край. У нас є з чим з вами гордитися, це нашою культурою і нашою спадщиною.
Премія Маланюка – це не тільки вияв поваги до наших літераторів, поетів, це і наша стійка позиція, що культура на часі, що боротьба культурна на часі і що культура допоможе нам бути тими монолітами української національності і буде нас характеризувати перед всім світом і перш за все перед ворогом, щоб він ще більше боявся, тому що нашу культуру не зламати.